Є знижки на Єврофаст Soft Caps 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Ой, у нас сьогодні просто неймовірний сюрприз для вас, правда. Ми купу прикольних, економних, цікавих, поживних рецептів знаходимо для вас. У когось в телеграм-каналах, десь на летівках родичі чиїсь кажуть, або хтось сам робить. Ір, давай, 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 я візьму ножик. Але це перевершило фактично всі сподівання, тому що, от дивіться, є піца, ми знаємо піцу, є картопля, є картопля. Вони в жодному просторі не збігаються. У нас збіглися. Картопляна піца мафін. Сьогодні пропоную вам зробити таке. А партнер показу торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, ціна народна. І зараз ми це диво зробимо. Є картопля, вона спеціально зроблена от у таких мундирах. Мундири, я не думаю, що треба пояснювати, що це є таке для картоплі. Це шкірка, яка залишається, гарно почистіть її. В спеціальних таких штучках, я думаю, є у когось там спеціальні такі форми для десертів, можливо. Беремо звичайну склянку. І, як кажуть, Бог поміч. Раз. Обережно, обережно, щоб воно все тут залишилося. Я не буду рекламувати, тому що це є закон про рекламу. Є у нас такий заклад швидкого харчування, де отак от приблизно працюють з картоплею, але там ще інакше. Я не знаю, чого він не зайшов. Я думаю, це геніально просто насправді. Я ще бачив, дай Бог пам'яті, у Німеччині таку історію, отак з картоплею працювали. В мундирах, і туди все салати туди совали, все на світі. Дуже модно, дуже модно. Так, вона фактично ще й весело все це робити, можна з дітьми це все робити. І картопля, до речі, соковита має бути. От я навіть бачу, як сік у картоплі виходить. Виявляється, у картоплі є сік.
Crush Hot Potatoes називається, знаєш, ця страва. Ну, от фактично така розчавлена, ну, можна так сказати.
Є really.
Краш-тест ми її зараз влаштували, мені здається, вона витримала. Ну, для нашої страви, принаймні, так точно. От це в Австралії, наприклад, так страву цю називають.
Прикольно, прикольно.
А ми назвали картопляні піца-мафіни. Хай буде так.
Ну да, да. I'm sorry. Так. Нелечка, значить, зараз я рецепт покажу, щоб всі бачили, що робити треба.
Давайте.
Покажіть, як красиво. Просто я хочу, щоб воно все було більш-менш охайно. От, тому я... А картопля, вона розлітається, розповзається. Майте просто це на увазі. От.
Слухайте, смачно буде, насправді, дуже смачно.
Неля.
Давай, заправляй це все потихеньку.
Олійка, от. Угу.
І ви знаєте, ми, до речі, окрім рецепту, того, що ви вже побачили, і тих інгредієнтів, які в нас є, от зараз Єгор починає додавати шинку, яку ми дрібно-дрібно порізали. А в нас є класний невеличкий лайфхак взагалі, як відкрити пачку з шинкою так, щоб ця страва ще потім дуже-дуже довго зберігалася.
Ану.
От давайте зараз подивимося. Класні, насправді, такі цікаві лайфхаки, які потім реально можна постійно використовувати. Подивіться, ви берете пачку, розрізали навпіл, половинку, наприклад, того самого там бекону чи шинки витягли, а іншою половинкою, в якій залишилося ще, закрили і поклали все в холодильник.
Прикольно. Ага. Ага. Ну, прикольно.
Ну, класно, зручно, корисно. І не треба ось так роздирати його повністю так, що потім воно обвітрюється або ще щось з ним відбувається.
Так, а у мене фактично свої лайфхаки. Я по відчуттю, от як я відчуваю це, накладаю шари в нашу піцу мафін, та абсолютно.
І почався сир. Уявляєте, воно потім все розплавиться, буде скоринка.
І ну, ми обрали кетчуп до шашлику, він додаватиме більш виразного смаку нашій страві. І це теж така певна родзинка нашої страви, тому що вона може стати таким скріплюючим елементом, тому що у нас багато, бачите, всього. От, і реально пікантності тут треба додати, тому що такі, знаєте, трошки гостроти навіть, якщо хочете. Так, ну і в кінці цибуля, в кінці ставимо у духову шафу, хрестимо, якщо хочете,
Все, пішли аромати.
і користуємося підміною. Підміна ми це називаємо так, знаєте, на телевізійній мові, що заздалегідь приготували наші колеги. Магія телебачення має свої імена. Сьогодні магію телебачення звати Іра.
А нам вже так хочеться поснідати, так хочеться посмакувати.
Льош, покажи Іру. Покажи Іру. Ага.
Покажемо. Так, давай, гарячі, ні? Не гарячі?
Зараз хвилиночку.
Ой, вже якраз таке ледь тепленьке, вже трішечки вистигло.
Тримай, це тобі.
От подивіться, от вам, будь ласка, crush hot potatoes.
Це тобі.
<laughs> Або
By Irina. Це наш адміністратор Ірина зробила.
смачно.
Бачите, за лаштунками теж життя відбувається. Зараз, Іра, спробуємо твоє, хоча я думаю, що вона мало чим відрізняється. Інгредієнти схожі, ви можете повторити це вдома.
І наша картопля за 25-30 хвилин при температурі 175 градусів також має бути готова, тому другу партію ми приготуємо для нашої команди.
Боже, як смачно.
За мить до вас повернемося.
Сніданки в мистецтві, люди добрі. Далі. І який сюрприз ми для вас приготували. Поєднали смачне з красивим. Подивитись зараз.
Угу.
Смачно.
Клас.